Здрасте. Давно влогів не було. Зараз друге травня, фотосесія. У нас та перша історія, друга географія, там дві контрольні, потім фізкультура і дві класні години. Ну, ми, ми тоді будемо їхати на фотосесію. Потім приїжджаємо. Сьогодні буде влог, потім у меня, по идее, распаковка, потом останній тиждень заснять. Все, як ми цей будемо в разных цей. Ну, неделя моды, можно так сказать. І я хочу знайти в секонді білу футболку, щоб походити по школі, щоб мені його розмалювали. Думаю, це буде, ну, прикольна ідея. Потім що ще? А, екскурсія в нас планували в травні поїхати в Київ. Надіюсь, що все вийде, що там не буде великих обстрілів, нас скажуть, там слишком опасно. Не надо, давайте в Лубни поїдемо. Що там я в Лубнах не видела? Вайб, <laughs> вайб.
Ти ще. Ні, пішли далі.
Рулим.
Можна так, ви, ви як хочете.
Що?
Чи як я?
Ой. Куда?
Неси, давай, вперед.
Куда? Вони работают. Ми тут подумали і піти в Лубни, але ми на півпуті устали, я вийшла Діанки набрати.
Пончик, не даю тебе.
Ой, спасибо.
Цветочек.
А минута славы, улыбайся. Беззубая мордашка. Тут Діанка вийшла погнатися за курицею і схопити її, в неї нічого не вийшло. <clears throat> Але то не вміє, конечно, погодку. Буде птиці вибирати. У меня я все промокла. У меня спина. У меня дождь управляет видео. У меня, э, у меня по шее стекает, я все чувствую. Все противно, все мокро, все фу. Носок остался, носок.
Я, я пальці не чувствую, но ай. І зараз поясню, чому в мене таблять та пальці. Ні, це не за те, що туфлі на мене маленькі. У мене тридцять шість тридцять сім розмір ноги, і вони всі великі на мене, але є виход – вата. Я напхала туди вати доісторичної давності, які я ще, напевно, год назад запихувала. І я переборщила, і в мене боліли та пальці. Плюс ця вата була, ну, не м'яка, а, ну, тверда. Що це взагалі за репетиція? В нас тринадцятого числа буде День Європи, і ми представляємо та країну Польщу. Я вам ставлю текст з оголошенням, тому що я нормально пояснити не зможу. Прям в по-, по-, в подробицях, щоб ви зрозуміли. Було записати нацисти, короче, тут були таке з десятьма танцями. Просто бігали. Виступ я вставлю. Распаковки не будет, я це буду распаковывать своего друга. Он мне важнейше вас. Аня, привет! Кстати, я думала, що буде попрохладніше. У нас сьогодні день і- ігрушек. Я з гусем, який мені Діана подарила, а ти?
Мій слон любимый, я сплю на ньому. Я не знаю, що з ним случилося, як я жизнь потріпала, ну ладно.
У меня, я вражена, что у меня белый. У меня день народження ще белый остался. О, ого, реально.
Роботу десь, може, років двадцять тому написала дослідження про правила вітання, етикетні форми в українській мові.
А покажи ножки.
І там читала ж багато робіт наших мовознавців, там було написано, що можна.
Нас резко захватила жажда, ми до кінця уроку було п'ять хвилин, ми відпросилися за нею попити води. Ну, ми не уточняли, де. Ну, подумаєш, магазин за пепсиколою. У тебя аж отака ломка по пепсі.
Я дуже пить хочу.
Саш! Зожники мешать за пепсі.
Я устала.
Устала.
Вкусно? Я поняла. Да не бойся.
Боже, ну, мені кажется, гусю нравится. Він трохи приунив.
Сьогодні другий день. У нас день, можна сказати, ну, будемо розмальовувати. Ходити до вчителей, до учнів школи. Моліть, щось, мені ця рубашка секонда спеціально взяла, щоб не, не пачкати свої якісь п'ятна. Я хочу швидше розмалювати, щоб їх не було, їх не було так замітно. Отак от я ще опаздую чуть-чуть. Ще плюс на просвічую, думаю, це видно. Ужас.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me that so sweet like honey.
Потім нам сказали взяти та костюми в кладовки нашого вчителя, який займається, от, ну, можна сказати, ставить нам танець на народні от, от ложкарі. Але ми не могли ніяк відкрити цю гримерку. Як ми тими ключами не возили, як ми в ту двір не вбивались. Вже йшов урок, майже закінчився, і нам треба було та бігти та переодягатися. Ми ще його не можемо взяти.
Давайте просто їх виб'ємо, не знаю.
Подожди.
Мені кажется, воно зверху десь е, за цей застряло щось тут. А тут десь замок.
Ось.
А чого воно тут, а тут?
Як ти як ти його вообще відкриває?
Я його ніяк не відкриваю.
Короче, що? На ти попробуй. Я? Ну я ж мало каші їла. От так само в мене.
Ні, так воно ще закрилось.
Ми позвонили нашому вчителю і спросили туторіал на відкриття його двері. Він сказав, треба тягнути вверх. Я зарані звиняюсь за фокус. Ось наші результати.
Тепер двоє зламують. Тепер двоє.
А?
Тепер двоє зламують зараз.
Ну поки нікуди. Ну поки нікуди не крутить.
Ой. Трошки. Який ітог? Ми побачили рандомного вчителя і попросили його відкрити двері. В нього вийшло це з першого разу. У нас сьогодні виступ на День ліцеїста. Це ужас. А дай Бог, щоб то повторити англійську мову.
Ні, мені скоро
Привіт. Вчора був ну, виступ, це ужас. Я посмущаю, що в дорогу братимуть та колонку, я там ніфіга не висплюсь і не зможу нормально знімати, це буде позакадрове озвучування. Вчора концерт. Нічого не встигали. От тільки от починається концерт, ми другим номером повинні співати ту пісню. Ждем Машу. Ждем, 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 ждем. Ну, немає. Там же організатор підходить, типа, ну що ви, Маші немає. З Настю. Все, значить, переносимо, а пісня буде під конець. Соколи. У вас тепер другий номер «Соколи». Ёпта. Ми швидко передягаємося, цей Маші ми позвонили, типу, передягайся там, бо вона ж... Ні, вона прибіжала, то, ну, тепер ж номер «Сокол», а я костюм не взяла. Взяла лише для польського. Біжить туди на польське, вона вже продягається, потім не прибігає, встигає. Виступили з Богом. Але там розстановка була странна, тому що хтось, хтось попутав, коротше. Середину хтось попутав. Хтось став не туди. Там тупо проплешина. З Богом. Польський танець. Польський танець плюс-мінус нормально, але я то під конець через те та плече кудись. Ну, якусь на жопу. Все рівно. Пісня «Вчителька». Акорди забули і, за... і путали куплети. Ми перший раз на початку збилися.
Хурделиця стежка й школи.
На ми там. Отут девочки співають, і там три, три девочки я... Ну, не, две девочки я, типа, ну, на подтанцовке, на подпевке. Збилися. Ладно. Другий, другий куплет. Збилися.
Скоро сонечко встає, димить трава.
Зал вже, типу, ну, спершу вчителька сказав, типу, починайте з другого. І клас почав, типу, з другого, з другого.
Я так думаю, ну ніколи ми цей концерт не закончимо. Настя оглянула, що не думаю, що таке, що, що ти презентація, бачу якісь фото. Потім ще бачу, тепер що ми до моя Ірина, там моя знакома, на либу тягне і дивиться типу наверх, що там на презентації, думаю. Ну, ми ну раз вже лажать, так лажать по повній. Сказати, що я дуже виспалась, мене смущає, що група написала, що Настя з Машею, її компанії, якийсь Б-клас, хочуть взяти колоночку. Поможіть, я не хочу колонку. Я хочу виспатися. Я згадала, як я літом ходила так. Така естетика. Ну, ну, ну що це за краса? Опа. Я, я, я с небес спустилась. Стіч! Тисяча гривень.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Money, don't need no. Eh, eh. Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you.
Нам зараз треба погуляти часок, потім ми підемо на квест-кімнату.
Воно вони опять танцюють, пішли подивимося на них.
Окей, пішли. Ми були на квесті. Враження від квеста.
А? Враження?
Враження від квеста.
Я більше туди не піду.
Ну,
Ну, мені понравилось перші два етапи, но третій.
да. А вот з шокером і бензопилою було не обов'язково даже.
Коротше, щось розказується на русском. Я кажу, а можна на українській мові, будь ласка, і він мене відпустив.
<laughs> Наша. На-
Просто актер немножечко вне політики.
Ми зараз під, в, на фунікульор піднімемось на мостик. Там я зустрінусь.
Спочатку на фунікульор?
Да. І ми піднімемось на мост стеклянний.
Telling me, telling me, telling me, telling me, telling me, telling me you feel fine. Never leave, never leave, never leave, never leave, never leave in your side. Wanna keep you in my life.
Ми зараз на площі, я з Кірою зустрілася.
Baby, I wanna.
Колір. Я теж таке хочу. Нам треба знайти Нікітішну, це прям жизненно необходимо. О, Соня, то ти.
Де?
Смішно? Нет?
Нет. Аня. Нема Ані.
Це в тебе глазище, конечно.
Это так такий.
Ой, ти такий, хто у нас такий хорошенький.
А диви, а в нього губки.
Ой, я б їх тут всіх поцьомала. Я її з собою додому заберу. Та ми. Ми.
Ми.
А це Святик?
Ми і Святик. А я чур менша.
То понятне дело.
О, це ти.
Це ми.
Здрасте. Ой, блядь.
Така морда недовольна, вообще така типа. Вообще не слею.
О,
Це зуби в нього чи що?
Привет. Привет, диви, это моя подружка.
Засніми ту дверку в туалет.
Зачем?
Я хочу покупатися тут. Там тепер краб.
А, нет, там краб.
Тут теж краб. Оно, ось лунтик. Три лунтика.
Ой, Лунтик. Ого, а він веністий. О!
У них такие прикольные усики.
О, о, диви. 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 Міні-лунтик.
То.
Міні-лунтик. А, ні, це, це мексиканська. А риба сліпак. Это я. Ой, диви, это ти. Ні, це Святик. Оце Свя... Ой, блядь.
Конечно, так взгляд милий, конечно, так.
А рот-то який? Він на бабушку похожий.
Реально.
Ой.
Тут так красиво.
Да.
Блин, а я б тоже тут жила.
Ой, господи.
О, це хамелеон, да? Да. Це ящерка. Вау! Привіт! Ще ще вилізе на мене.
А, що?
Короче, нашу подивимося.
А де вони?
Де було?
Ось одна.
Ага, о, прикол.
О, черепа! Никитишна!
Никитишна, реально.
Никитишна! Никитишна!
Ай, любима, привет.
Привет! Привет! Никитишна! Оце ти вимахала, конечно.
Акулка, акулка.
О! Не стучай пальцем по аквариуму.
Ой, я забула.
Ого, Никитишна, та ми нашли...
Це легенда.
Никитишна, ми, та ми знайшли твою сім'ю.
Опа.
Опа, ого.
Оце та гламурна шляпа. На моє Л П.
Опа, о.
Крилатка індійська. Перший раз таку бачу вообще.
О, еще одна.
Ми, бро.
Да.
У мене такий самий мозг, як у нього. Нікітішна, Нікітішна.
От диви на нього.
Бачу, бачу, воно Нікітішна.
Опять Никитишна. Ёжик. Ёжик.
Ні, це не Нікітішна, це, оказується, морська зелена черепаха Ліда. Ліда! Яка Нікітішна, блін? Це, оказується, Лідочка була все время.
Оп, ого. Ники, ой, Лидочка дает. Лида. Лида, привет. Лида показується. Аня, я тебе нашла.
Хай Бог милує. Це ти. Це я, це ти.
Нет. Я сказала, що це... Ого, в неї жабри. Нет, о, о.
Господи, яке воно стрьомне.
Я, я сказала, що це ти.
О боже, воно таке страшне. Оце прикиньте, пливете в морі і тут оце твої ноги касаються.
А так воно на... А так воно на дні.
Господи. Що?
Воно на, воно на дні і воно в океані.
Та ну, та ну понятно.
О, магазин.
На лунтика похоже. Так це ж натуральний лунтик, типу, да?
Да. Аня. Дивись риби на Нікітішна. Ого. Короче... О! Господи, що таке всі такі якісь ну упороті, извините. Господи, помилуй. Это що за інфузорія туфелька?
Наша Нікітішна безценна.
Ого. О! О! О, господи. Що воно виглядає як чесне...
Вау! Паук!
Диви, яке воно мило.
Диви, яке воно упорате. Що дебіли?
О, це моя сумочка.
А вона тяжола. Одним словом, я йшла сюди, щоб та просто все обосрати. Єдине, що мені сподобалось, це в'язні брелки. Аня, диви на нього. Чого накуріло? О, господи. Аня, йди сюди. Ти його бачила?
Да. О, Наруто. Він резиновий.
Ем.
Його можна розтягувати.
Клас. Клас.
Покупаємо і їдемо на Гаваї.
Е, не іншого качества. Ой, нравиться. Все подивились.
Да, можна йти.
Додому?
Да.
Пішов. Ура! Макдональдс, ми хочемо їсти, воно знову відвалився. Зараз його рознесем. Так, я а щось думала, що кавата буде та по-іншому виглядати.